В цьому домі було чотири хлопчика. Якраз от там в углу стояли двоспальні кроваті. Бачите, дома нема. Тот угол дома, де чотири кроваті стояло, Бог сохранив. Всі живі. Одну відвезли в лікарню, у Мечникова така легка контузія, троє нормально. Це село вже ось стоїть якраз на, на лінії розмежування. Раніше це було таке заможнє село, тому що до Донецька тут рукою подать, декілька хвилин їзди. Авдіївка поруч, тобто перспективне село. Але зараз тут залишилися, ну, майже одні старики, молодіжі нема. двадцять четвертого числа двадцять другого року ми всі були в воєнкоматі, я, мій брат, мій син. В військовому квитку написано двадцять чотири нуль два. З весни двадцять другого року у нас були задачі другі. Ми стояли, охороняли з Харківського напрямку, тому що вже Ізюм взяли, під Барвенково доходили. І в перших числах лютого двадцять третього наших перша виїздка, я балакаю за свою роту. Перша виїздка – це Угледар. Після того ми поміняли своє П П Д на це село. Освоїлись тут. Ну, як ви бачите, прильоти і сюди є. Більше половини свого життя я е, фермер, я годувальник нації. Сходи мені скидують е, по телефону, відео, все, я подивився, все. Е, поломки там, да, якось ми вместе рішаємо, я там телефоную, там туди-сюди, вони отримують, я договариваюсь. Ну, нормально. Так що от, як для дурного ноги, для умного телефон. Це зараз без нього б вообще нічого не зробили. А зараз можна, можна і сіяти, і вбирати все по телефону. А, ну ось, ось вони заїхали бризгати рапс. От вони мені скинули, скинули рапс, який. Ось, ось одне поле рапса, ось друге поле рапса.
На щось звертаєте увагу, чи.
Ну як, ну густота, да, як вони, скільки бур'яна там. Це ось на, на, на полі, ось.
Тяжко стало у двадцять третьому, а зараз в двадцять четвертому вообще, вообще кризис. Пшениця, ну, я беру під, в три рази, в чотири рази, в три рази железно, пшениця стала дешевше. Держава що сказала, що Донецька область, ну ви там, вам чуть-чуть тяжело, не надо платити земельний налог там или що-то, такого ж нема. У нас соя в нас не сіялася, тому що їй повинна бути влага, її немає влаги. Кукурузу вже теж бросали, майже не сіяли. То, що якщо в Сумах сто центнер кукуруза сипе, він плаче, як він буде виживати. У нас якщо сорок-п'ятдесят, ми пригаємо на місці від радості, що у нас кукуруза вродила. Ну ніхто не хоче поки це рахувати. Да, ми сцепили зуби, ми терпимо, ми сіємо, ми впевнені, ми будемо вбирати. І ось вже третій рік, третій, третю, третю весну я по телефону сію. Літом буде третій, третій рік, я буду по телефону вбирати.
Фермер, проїжджаючи повз чужі поля, на що звертає уваги?
На, раніше на качество посева, на качество сходу, а зараз на сміливість. Ось просто на сміливість. Ось дивіться, яка пшениця, ось по праву руку пшениця. А отак е, де-то десять кілометрів, може, ні, так буде менше, ніж десять кілометрів Авдіївка. І сіють, сіють, і ось, ось, ось фермер, ось той, що сіє. Дивіться, який маленький фермер, трактор, все, що, все, що можна. От яка ось пшениця класна, і ось яка пшениця чуть, чуть похуже. План дій, зараз тут треба нам зустрітися з волонтерами, які привезли нам репки, пауербанки, репки стаціонарні, мощні. Тобто, дай Бог їм здоров'я, дві репки вистачить, щоб повністю закрити наші позиції.
І ми тут під мостом стоїмо.
Стоп! Біла е, бу, это у вас якась машина чи ні?
Он, дядь Коль, я вам махаю, бачите, що?
Все, я бачу, бачу, все. Та це капець. Ти бачиш, як вони йшли?
Привет, зайчик, привет. Мы, мы, мы видео все все що делаю. А це ваша сестричка?
Як я за вами, да.
Вгадав, вгадав.
Дядь Колечка, дорогесенькі, ви вибралися.
Як вас звати?
Аня, дуже приємно.
Анічка, дуже приємно, дуже приємно.
Боже, як я рада, дядь Коля.
Так.
Це реби.
Ага.
Це з ночним видінням.
Все, все зроблю. Виїжджаємо з Покровська в напрямку Добропілля, в напрямку мого дому. Добропілля, жемчужина Донбаса. Добропільчани місто відстояли. Отут, он, де сіре таксі сліва стоїть, отам стояли наші трибуни за Україну. Отут, на цьому місці. Отут було за ДНР. Це такий ракурс був на одній площі, два, два референдума.
Народную республику.
По суті, якщо говорити відверто, ну, росіяни були майже на порозі вашого дому.
Ну, були, були на, на порозі, вони всі були впевнені, що зараз раз і захватять місто. Просто я був приголомшений тим, що коко поприїжджало людей, які кидаються на наших військових, які перекривають дорогу, які не дають виїхати, ніде нічого. Я був от здивований цим. От кого-то я цього не очікував, от кого-то це я знав, що вони тут будуть поруч. І ми де-то руками, де-то кулаками розкидували ту всю мразоту, яка заважала нашим хлопцям. З військовими, там, з командиром спросили, хто тут старший. Сказали, давайте ви їдьте, ми все будемо розталкувати і так далі. Так, а от наша алея слави.
Пройдемось.
Обов'язково.
Зубченко наш. Микола Мельченко, друга рота. Ну, на даний час з роти п'ятнадцять хлопчиків вже на небесах. Ось тіла до сих пор немає. Артем Пушкарьов. Ось Гнаткович. Через півроку його обміняли тіло, захоронили. Серега Таран. Ось, ось Серега Таран. Рік пролежав у морзі в Києві. На обмін взяли, а тільки через Д Н К знайшли. Українці не тільки сміливі люди, вони настільки отчаяні люди. Їдеш по полю, торчить ракета, яка не розірвалася. Вокруг задисковано, значить скоро будуть сіяти. Ну, ось така погана пшениця. Це, я вважаю, що дуже погана пшениця. То, що без добрив сіялася, весною добрива не вносились, то що аби вижити. От, отак живуть фермери Донбаса.
Як от на вас впливає те, де ви воюєте і що ви захищаєте?
Та немає значення Україна. Бо якби це була Львівська область чи Донецька, яка різниця? Ну, то, що ми вдома в Донецькій області, де то може морально підтримує. Вижити і не пропустити. Це перше. А там уже скільки там кілометрів додому, то вже яка різниця. Ну.